Дуже давно не було відосів у мене на каналі. Чому так? Тому що ви самі знаєте, які події відбуваються в нашій країні, дуже болючі та дуже травмуючі. Навколо мене дуже багато шуму, галасу, пекельно пече сонце, але це нам не заважає зняти огляд Шкода Octavia п'ять чотири на чотири. Як я докатився до цієї машини? Як ви пам'ятаєте, в мене був бус, який я продав. Я дуже довго шукав, ходив, пробував різні автомобілі, і якось одного вечора мені попало оголошення з цією повнопривідною а, пушкою. <laughs> Інакше її не назвеш, тому що один і вісім з турбінкою, а турбінка дує, Октавія по трасі нормально. Це, знаєте, це щось між аудюхою та пасатіком. От тільки на пасатіка вже хочеться паса,
Хлопець десять з десяти, але їздить на Passat. Ти дасиш йому чи ні?
Звісно, дам. Ти ще питаєш? Passat — це заряджена машина, я вважаю.
а от аудюха трішки якось задорого за ті ж самі проблеми, що є і в Шкоди.
Kámo, čumošíjo. Normálně. A ze předu, a ze předu je to Passat.
Все, що вам потрібно знати. Фари є, вони працюють, склоомивачі є, вони працюють, але з відкритими вікнами. Омивачі фар не вмикайте, тому що вас умиє добротно, і будете всі в піночки такі, знаєте, от прям як мокренькі дівчатка, але ви не дівчинка. Якщо б ви вирішили брати один і вісім, беріть уже ту машину, де замінена цепь. Так, тут стоїть цепь Г Р М, її міняти потрібно з усім в зборі. Сервісмени знають, що там міняти, і його,
А звідки знаєш? Фейсбук? Бамбук.
його краще міняти відразу. Звертайте увагу, що на пробіг більше ніж двісті тисяч, під заміну вже йде маховик, сцепа і все там в зборі. Вартість заміни п'ятсот баксів. Головне, щоб масло не їло або їло стільки, скільки рекомендує завод. А завод рекомендує близько літри на десять тисяч кілометрів. Тому якщо літру жре, то все нормально. Якщо більше, обходимо стороною. Але один і вісім і машина їде. сто вісімдесят і розход палива буде двадцятка. Ну, в принципі, вона туле. Ви скажете, що сто шістдесят кобил це мало. Ну да, на вашому ланосі вам видніше. Як зрозуміти, що автомобіль для справжніх чоловіків? По-перше, він важкий. І послухайте, як він закривається. Як нормальний звук у нормальної машини, а не шкарбанка. Йдемо далі в салон.
Дверки відкриваються дуже легесенько і також легесенько закриваються. Тому кицюньки не треба дозволяти гупать, бо вона після своїх жигулів може розтірятися і розбити вам всі замки. І саме прикольне, що мені дуже до вподоби на пасажирському місці, це те, що неважливо, яка у вас кицюня, вона сюди поміститься. Вона тут може сидіти, лежати, стонати, робити все, що завгодно, аби вам би вистачило фантазії. У мене зріст метр вісімдесят один, і я тут можу просто лягти. Ну, це просто кайф, тому що я не знаю, в яких машинах є ще стільки місця. Да, звісно, Toyota Camry і тому подібне. Але ми зараз говоримо про клас автомобіля, який дійсно є народним і в якому ти можеш відчувати себе як дядя. Якщо вам пощастило, ваша кицюня дуже тепленька, ну, тобто величенька, то вашому братюні не дуже пощастить, тому що на задньому місці, ну, місця ви самі бачите скільки. Оцю кицюню висаджуємо, братюню наперед, навалю музичку і поїхали по району шукати нових кицюнь. Хоча ми спробуємо. Ні, ну, з моїм зростом, якщо сісти, ну так, як в спринтері на задньому сидінні, знаєте. Зато є підголовник і зверху достатньо місця. Якщо мене підтримуєте, то ставте лайки і пишіть коментарі про своїх кицюнь нижче під цим відео. Ну і в кожного поважного діда повинен же ж бути поважний багажник, тому це універсал. Ну тут місця капець як багато. Тут можна сидіти, лежати, возити, перевозити, і вашого братюню можна посадити сюди ззаді і тихенько вести. До речі, тут є розеточка для прикурювача на дванадцять вольт. Піді мною запаска, аптечка і...
А, а що за пакети оце?
Ну я же дід, повинні бути пакети. Пакет для бабушки, пакет для дедушки і бутилка десятильована, тому що, тому що надо, не звертайте уваги, це Октавія, тут має бути все.
Пакет з пакетами.
Пакет з пакетами. От. І в принципі, в принципі, все було би класно, якби не одне маленьке але. Оцей курвопорог, який все псує. Якщо ми почнемо складати сидіння, ну десь поїхали ж з кицюнькою на природу, вирішили там заночувати, але оцей порог все нам псує. В аудюшках цей момент уже прохавали, то що власники аудюх грошей вже в принципі на готелі не мають, тому що всі бабки пішли на їхні машини, які не ламаються, то їм вже доводиться ночувати в автомобілях. Тому цей порог конструкторами був прибраний з завода. Сюди стелиш своє покривалко і відпочиваєш. Ну а ми, люди на Октавіях побагаче, ми знімаємо готелі.
На здачу.
На здачу. Це зборна солянка Volkswagen і Audi. Тут навіть самі сервісмени вже плутаються, що, звідки і куди ставиться. Але чітко я можу сказати, що підвіска це аудюшна, салон це пасатовський. Але всі знають, що Шкода була перша. Тому, скажімо так, якщо ця машина їздить, значить все, що на ній поставили, воно вже нормальне, воно ходить, воно працює. Деталь якась зайшла, вона працює, то її ставлять на подальші моделі. Хто вам буде розповідати, що двигуни один і вісім це проблемні двигуни, з ними завжди дуже багато проблем? Добре. Чому тоді ці двигуни ставлять на Passat, на аудюхи і ще на ряд інших автомобілів? Я не знаю, але це факт.
Саныч, а зачем ти треш?
Ну, люди ж повинні знати, що це не джип, але чотири на чотири, а повний привід вирішує. Поки одні сперечаються з іншими, що краще, передній привід чи задній, я просто купляю повний привід. Хоча тут постійний все ж таки передній, але коли підключається жопка, і ти відчуваєш оцей піночок ззаді, ти відчуваєш весь кайф від чотири на чотири. На болоті, на травці, на легкому піску машина їде. На асфальті машина їде. Але якщо ви вирішили взяти таку тачку, щоб десь погоцати іменно в говнах, ні, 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 вимикайте відос, ідіть, купляйте собі стареньку Toyota рав чотири або Land Cruiser, або мого Волинця. Ну, він поки не продається, але майте на увазі. Чи потрібна Octavia з повним приводом? Я вважаю, що ні. Розход пального збільшується відразу на один, а то й два літри. Чому потрібно? Тому що це круто. Тому що я люблю вийобуватися, і чотири на чотири я вийобуюся. В принципі, ну, ми не так багато живемо в цьому житті, щоб купляти якісь сумні автомобілі. Саме тому я її купив. А Octavia чотири на чотири, і це не скаут, їх мало. Скаут — це те ж сама, той же самий автомобіль, але з пластиковим обвісом і трішки підвищений кліренс. Хоча в мене теж машина, якщо ви можете оцінювати кліренс по відео, ви побачите, що вона висока.
Ти кажеш, що в говна не можна, але так виглядає з таким кліренсом, що можна.
Чуєш, після твоєї фрази про те, що можна в говно, машина аж впісялась. Не паримося, не очкуємо, це кондиціонер.
А. Ага.
Це при тому всьому, що тут стоїть низький профіль резини. В планах, звісно, поставити щось повище або просто продати, я ще не вирішив, але щось з цим то й буде. І ви це дізнаєтесь в наступних відосах, якщо будете підписані на мій YouTube канал. І всі, як завжди, запитають, блядь, та про що це YouTube канал? Там армійка, там іще щось, тут машини. Люди, це просто мій е, щоденник, в якому я знімаю своє життя, свої враження і свої емоції. І зараз про емоції.
Їде вона дуже незрозуміло, але дуже прикольно. Перша передача — це просто тронуться і включить другу. І друга нібито така вальяжна до двох з половиною тисяч оборотів. Потім хватає турбінка і машина пішла. На другій вже вісімдесят.
Вторая, третья, сейчас взлетим!
Можна включати третю, четверту, п'яту, шосту. Тому що тут саме шестиступка, і це дозволяє їздити, в принципі, економно. Але сама турбіна прям і каже: навалюй, навалюй.
Турбіна дує, Passat піздує. Я...
І що як?
Охуєнно.
І розхід все рівно виходить десь одинадцять-дванадцять літрів. В принципі, для повнопривідного автомобіля це круто. Салон тут, чесно скажу, дуже простий. Є підігріви, двохзонний клімат-контроль, різні стабілізації, допоміжні системи там А Б С, протибукси і тому подібне. Парктроники передній, задній. В принципі, все, що потрібно для їзди, тут є. Таких плюшок тут є отака кнопочка, яка вимикає протибукс. І як всі пишуть на форумах, якщо хочете трошки понавалювати, трохи похуліганити і попрацювати на повному привіді, вимикайте. І все буде класно. І є така от крутілочка, яка вмикає холодне повітря для бардачка, і ваші напої будуть завжди охолоджені. Така ж сама функція є в бардачку, підлокітнику, але я його використовую для разного хлама. Тут, до речі, і аукс. Треба, напевно, проїхатись і відчути, як вона тормозить, і, в принципі, чому все ж таки Октавія. До сімдесяти надвалювати по городу, в принципі, машина дозволяє. І при цьому всьому вона зупиняється. Ну і головне правило на будь-які турбінки, коли політали, потрібно хоч декілька сотень метрів проїхати спокійно перед тим, як глушити автомобіль. Просто щоб все заспокоїлось, машинка зрозуміла, що ми їдемо додому, і все було вже у вас з двигуном нормально. І турбінку не довелося відправляти в Україні, це в Київ, в турбоцентр для ремонту. Ну, машинка така, знаєте, ти від неї нічого не очікуєш, але вона, в принципі, може тебе здивувати, тому що вона їде. Вона їде краще, ніж більшість е, машин в її ціновому діапазоні. Е, в місті ти не відчуваєш себе якимось ущербом, що тобі там важко розганятися, важко тормозити. Ти можеш похуліганити, ти можеш їздити дуже спокійно. Саме тому це дідівська машина, знаєте, ти їдеш так тихенько, спокійно, вальяжно, переживаєш за все, а потім дідовський бзик хватає, і ти такий газ до полу, і помчав, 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 помчав.
В принципі, на такій машині вже не шкода і не стидно під'їжджати до якихось малишок. Особливо, коли хватає турбинка, турбинка, болгарка. <laughs> Особливо, коли хватає болгарка і ти тулиш, то дівчата трішки, як і ця машинка перед цим впісялась, вони теж трішки пісюнькають. Що таке ваг? Ваг — це коли горить чек, а машина продовжує їхати.
Volkswagen, das Auto.
І сам прикол, що ти тільки виїхав з автосервісу, і ти не розумієш, що вже сталося з цим чеком. Але, як сказав мій коріш на опісяному пасаті, якщо чек горить, значить все працює, треба просто їхати. Ідеальний кліренс, ідеально хватає наші ями, проїжджає наші ці шикарні українські дороги. Я не про ті, які створив президент для посадки е, літаків. Я про ті дороги, які в нас були, є і, на жаль, будуть ще дуже-дуже довго. Отже, Октавія. Я вважаю, що таку тачку треба брати, тому що дешево, сердито, і вона їде. Вона реально їде. Турбинку розкрутив, малишку посадив, головне не цю велику кицюню, і машина туле. Ти чуєш цей приємний звук турбіни, і ти просто кайфуєш. Тому думайте, шановні, підписуйтесь, якщо ще не підписані, лайкайте, якщо не лайкнули, дизлайкніть, якщо нічого вам тут не зайшло. А я що? Кушать поїдемо, да? Поїдемо їсти. Поки чек не горить, турбинка свистить, можна кататися. Бля, взагалі приколюх з Октавії дуже багато. Дуже багато мемасиків, дуже багато етих. Ти знаєш, як е, отбив собі голову, купив B M W, от щось типу того, коротше. Це Октавія, це, наверное, вообще ваг, група, це щось типу не B M W, но ми старались. Вот що-то типу того, коротше. Зато скільки гуляє кицюнь по вулиці, просто, просто не передать словами. Кицюню. Кицюньки, кицюня. Ваша кицюня така кицюня, кицюнь. Кися, з дідом покатаєшся? Ну і стій тут сама.
Ні, ну ваг це ж німці, і Б М В це німці. Всі,
А немцы, да, немцы делают вещи.
всі німці німці, крім Опеля.
Крім Опеля, да. Ну, Опель це ж, знаєш, німецький Жигуль, того якось він так, типа.
Нім...
Прикольна машина, но не стоит.
А які в неї гарні сторони?
Є багато місця, можна картошку перевезти. Криша крепка, можна багажник поставити, можна малих садити. Що ще? дев'яносто восьмий кушає, но любить сотий. По паспорту дев'яносто вісім, но я по паспорту теж помоложе вигляджу. Дивись, дві труби. На всіх спортивних тачках дві труби стоїть.
Тут і тут.
Там нема. Всього дві тут. А на об'ємах поменше і на менше лошадок, то одна вихлопна.
Ой.
Як определить, що ця шкода тулить дві труби? Дві труби, все, з неї на світофорі і по трасі не ставайте і не чіпляйтесь.
Бо виграєте.
Бо виграєте. Не, не варто. Не стоє і не стоїть. А якщо стоїть, подумайте ще раз.
Раз, два.
Два, три и в кювет. Тихо лужи покрывает лед. Помнишь мы?
Санич, а реально, нащо тут дві вихлопні труби?
А ви пам'ятаєте, ми в дитинстві завжди грали в цю гру двома пальцями в очі. Так оці два пальці в дві труби. Якось так, напишіть в коментарях, подобається вам Октавія чи ні, чи це все ж таки автомобіль для дідів і двісті кілометрів по трасі йти не можна, і сто вісімдесят це вже страшно. Пишіть все, що думаєте в коментарях, кидайте каміння, лайкайте, дизлайкайте, робіть хаос. З вами був я, Типічний Санич, точніше мене звати Ігор, а канал називається Типічний Санич. Чому так? Тому що так вийшло. В принципі, як і все в нашому житті. Бувай. І тут така розеточка. Наш оператор задоволений, тому що його тригернуло його колишні спогади. <laughs>